Греція та Туреччина пообіцяли миритися. Рідкісний візит грецького прем'єр-міністра до Стамбула був надзвичайно плідним. Афіни та Анкара не лише підписали 25 двосторонніх угод у галузях туризму, торгівлі, міграції, охорони здоров'я тощо, а й пообіцяли подолати розбіжності у відносинах. А там залишається не одне яблуко розбрату – роз'єднання Кіпру, кордон в Егейському морі та нелегальна імміграція.
Υπάρχουν ζητήματα στα οποία διαφωνούμε
Між нами зберігається низка розбіжностей, які можуть бути вагомими, визнає голова грецького уряду Антоніс Самарас. Проте за допомогою ухвалених рішень ми намагаємось будувати відносини взаємної поваги та по-іншому ставитись один до одного.
με έναν διαφορετικό τρόπο συμπεριφοράς.
Terörle mücadele konusunda. Bu tabii hepimizin ortak sorunudur, ortak meselesidir.
Боротьба з тероризмом – це спільна для всіх проблема. Саме тому наші міністерства спілкуватимуться щодо цього питання частіше, каже турецький прем'єр Реджеп Ердоган.
Dolayısıyla ilgili bakanlıklarımız bu konuda çok daha sık bir temas halinde olacaklar. Gerek İçişleri Bakanlarımız, gerek polis teşkilatlarımız, güvenlik güçlerimiz, gerek Dışişleri Bakanlarımızın bu noktadaki ilişkileri çok daha ileri bir noktada gelişecek.
Відносини між нашими міністерствами внутрішніх справ та закордонних справ, а також поліцією і силами безпеки розвиватимуться і надалі. Суперечка про межу в Егейському морі виникла після того, як турецька державна нафтова компанія запланувала там пошуки нафти. На думку Афін, вони торкалися її шельфу. Міграційна проблема полягає в тому, що турецько-грецький кордон став для нелегалів головними воротами до Європи.